У квітні 1968 року у Бердичеві за рішенням Федерації футболу УРСР створено футбольну команду класу «Б» під назвою «Прогрес». Вона мала захищати спортивну честь Житомирщини у розіграші першості республіки серед команд майстрів класу «Б». Але початок сезону виявився не досить вдалим. 27 квітня у Бердичеві відбувся матч на першість республіки, у якому місцева команда програла Ужгородській Верховині з рахунком 1-2.
У сезоні, що минув, житомирська футбольна команда «Автомобіліст» здобула звання чемпіону України серед команд майстрів класу «Б», відповідно підвищившись у класі. Згідно існуючого у той час положення Федерації футболу України, її місце у класі «Б» мала посісти краща команда-учасниця чемпіонату України серед колективів фізичної культури або ж обласного чемпіонату. Таке право у 1968 році отримала бердичівська команда «Прогрес». На засіданні міськспорткомітету було вирішено запросити тренерів зі столиці. Головним тренером бердичівського «Прогресу» став майстер спорту СРСР, колишній гравець київського «Динамо» Микола Голяков, його помічником Юрій Компанієць. Команду «Прогрес» зразка 68-го року згадують ветерани футболу Володимир Керносенко та Леонід Копитко. Починаючи із 1964-го, Володимир Броніславович відстоював честь прогресантів у якості центрального захисника. Леонід Степанович Копитко у той час був зарахований до штату команди тренером юнаків, тому також мав нагоду щоденно спілкуватися із Голяковим та Компанійцем.
Вони з перших днів ретельно взялися за підготовку команди до змагань. Це були молоді, енергійні фахівці з певним досвідом роботи. Важко було команді новачку на високому рівні проводити змагання. Але команда майже всі ігри проводила на достатньо сильному рівні. Відчувалось те, що не вистачає досвіду багатьом гравцям. Тому команда майстрів класу Б «Прогрес Бердичів» із 22 колективів, які приймали участь, зайняла в 68-му році 19 місце. А вже в 69-му році ця ж команда була 13-ю із 21 колектива.
Микола Архипович Голяков був тренером суворим та вимогливим. Понад усе цінував дисципліну, згадує Володимир Керносенко. Як приклад наводить випадок, коли бердичівляни в одному із виїзних матчів програли івано-франківському «Спартаку».
Гра склалася дуже невдачно для нас. Ми програли просто з розгромним рахунком там 7-0.
Ніколай Архипович дуже був незадоволений, злий, а як сердився, то він так переживав. І приїхали ми в Дрогобич, нафтовик, і на слідуючий нам день грати, і в цей день він так над нами порознущався, стільки заставив нас там працювати над фізикою, що ми прийшли в номер готельний і попадали з ніг. І всі один до одного зверталися, розмовляючи, як ми можемо завтра вийти на поле грати, як ми будемо там почувати себе. Але, може, це й допомогло. Такі навантаження, ми вийшли, і як будто не відчуваючи цієї втоми, ми обіграли місцеву команду з рахунком 1-0. 1-0. І в тій же ж грі я там якось так вийшло, що я піймав м'яч руками. І команда господарів била 11-метровий і не забила. І це, може, нам таким поштовхом, що ми, зібравшись, і забили один м'яч і перемогли.